Доброго вечора, мої дорогенькі. Хочу сьогодні вам показати свою жоржину. Таку помпончики в мене розквітли. Маю таку діляночку жоржин. Є на сьогодні розквітли такі біленькі невеличкі помпончики. Роблю з них букетики. І також отакі зірочки розквітли. Білі, білосніжні, вже перші є. Дуже люблю цю квіточку, жоржину. Важко стало вирощувати її в наших умовах, дуже спека. Треба вже ставити затіняючі сітки, трошки не встигаю, як завжди. Ну, от є кусти вже такі вимахали геть гарні, а є ще такий низенький, але вже квітне. Ну, буду підживлюю. Даю добрива мастер три двадцятки, Яра Міла також двадцятки, треба пасинкувати. Ну, ось стебло і ось пасинок, щоб була гарна, красива квіточка, у вас повненька і гарненька, то треба пасинки прибрати. Ось стебло і по бокам отакі борубочки. От вони мені не потрібні для зрізу, хто використовує на зріз, то їх треба всіх-всіх прибрати і оставити одну центральну, саму найбільшу, і буде найгарніша квіточка. Ось також теж пасинкую. У нас щось така трохи пасмурна погода. На небі такі густі великі тучі набігли. І буде, мабуть, дощик. Ну, треба, треба бистренько зрізати квіти, поставити їх на воду. І я тільки що підживлювала і бризкала, бризкала новим для себе препаратом, фараончиком від тріпса, бо жоржину дуже полюбляє тріпс. Він висмоктує краї квіточки і шкодить листю. Квіточка тоді погано розвивається і зовсім кущик не росте. Ой, так що квіт, тріпс така комаха, яка мігрує по всьому По всій території. Якщо бризкати, то не можна бризкати тільки, наприклад, одну жоржину. Треба бризкати все вокруг. Там я бризкаю і айстрочку, і там всю діляночку свою побризкала, і помідори, і тут ще маю жоржини, і там ще далі капуста з айстрою. І то все, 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 все бризкаю, все обробляю, бо м- тріпс то така комаха. Ось ще одну покажу вам красунечку. Розквітла така, така фіолетова, пурпурна. Трошки дивиться вниз. Ну, на букет піде мені. Буду використовувати таку в букетах. Ці ще не квітнуть, ще підростають, але вже скоро. І от треба частенько обробляти, звичайно, жоржини, щоб вони... Така помпончики у мене вже розквітли, вже я трошки помпончики була різала. Це вже скоро буде набирати колір. І ось іще зараз зроблю зріз. Такі гарні, фіолетові, бускові. Теж набирають колір. І тут ще покажу, така бордова гарна в мене відкривається. Зараз, зараз я до неї прийду. Жоржина – це така рослина-проглот, яка любить дуже водичку і дуже любить поїсти. Кормлю завжди. Завжди просто так, ну, мабуть, через день давлю, даю їй підживлення, даю антистрес, даю їй, ось бачите, я посюди зріжу, а з-під листочків підуть, з тих пазух підуть нові, нові там підуть почечки проснуться і будуть нові гілочки. Так же і цю десь отаку одріжу, і з-під тих листочків підуть нові пасанки, і нові жоржинки будуть, і будуть, і так до пізньої осені. Але на умовах, якщо ви будете її підживлювати, і буде постійно вода. Без води, без підживлення, без обробок кліщ дуже ще любить жоржину і дуже любить жоржину тріпс. Це такі два шкідника, які приносять багато біди для моїх квітів. І ось, ну я їх все одно обожнюю. Вони мені дуже гарні, дуже милі. З них виходять гарні букети. Так, їх треба посадити весною. Весна для цієї квіточки в цьому році була дуже непроста і важка. Ми її навіть були, коли приморозки весняні, прикривали, прикривали агроволокном і прикривали досить надовго. І вона сиділа під агроволокном і таким досить щільним, п'ятерку і два з половиною брали, і п'ятерку потім докупувала.
І вона так сиділа. Ну, потім ще було холодно, ночами дуже було холодно, воно просто заклякло і сиділо. Ось купила у нас на базарі у жіночки на руках якийсь такий <laughs> смішний сорт. Питала, питала багато раз, якого кольору? Червона. Ну, якщо то червона, то, звісно, ну, мені вона така не, не дуже потрібна, комусь потім викопаю, буду шукати, кому подарити. Це була така сама, зламала, хай наростає, бокові обламала, думала, що буде щось гарне, але заквітла точно така сама, ну, червона. Ну, мені така червона не потрібна. І ще бур'яни. Бур'яни у нас в цьому році за ось приклад поїли мою квітку тріпси. Бачите, чорненькі об'їжені краї. Оце були трипси, я їх тут побачила на цій квіточці і бистро-бистро, скоренько пішла і бистренько сьогодні дуже добре обробила свої рослини, щоб вони були гарні, здорові. І через день іще оброблю. Якщо зараз буде дощик, то іще оброблю також і антистресом, і оброблю а, щось від тріпса, від кліща, і дам підживлення обов'язково, бо мені треба багато квіток, щоб вони рясно квітли. Ось такі хотіла вам сьогодні показати свою невеличку діляночку своїми такими гарними жоржинами. Тут поставила на сітку таку звичайну, такі невеличкі колюшки зробила і на сітку, ну, щоб воно як вітер трималося. Там також кинула далі на сітку, ну ще не все поставила, не встигаю. На все, на жаль, не вистачає, не вистачає часу, але ми стараємося. <laughs> Ми будемо далі, далі будемо працювати, нема куди назад, треба тільки вперед. <laughs> Ось так. Гарного вечора вам всім бажаю, всього найкращого, мирного неба. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. На все добре, бувайте!